Друзі, вітаю! І знову ми з вами на музично-терапевтичному побаченні у моїх чесних реакціях. Минулого разу ми слухали з вами гурт Go_A, стародавній фольклор у сучасній інтерпретації. І весь тиждень я шукав для вас щось новеньке, свіженьке, щоб то мало не тільки якийсь позитивний меседж, за яким можна рефлексувати, відпочивати, насолоджуватись класною якісною музикою, але й також популяризувати українську культуру, українську мову, яка, я вважаю, повинна бути захищена і вчора, і сьогодні, і завтра. Мені на часі захищати українську мову і культуру. Тому для мене дуже важливо, щоб герої моїх чесних реакцій були зі мною на одній хвилі і поділяли ті цінності, які поділяю я. О, здоровенькі були! За одним столом цей піп з хрестом, він мене кумарить, якщо чесно. О, у нього килим в кліпі такий, як у мене в дитинстві був на стіні. А я тобі в ботинки насцяв. Ну, такий гумор трохи. Український медіапростір знов сколихнула новина, що Володимир Дантес присвятив своїй колишній Наді Дорофєєвій чергову пісню. І мені стало дуже цікаво, чим там займається Володимир Дантес, бо стільки років бути в тіні своєї дружини, якісь були в нього пісні, не знаю, наскільки вони були успішними. Я знаю, що Володимир Дантес давно перейшов на українську мову, дає інтерв'ю українською, спілкується, поширює, популяризує. Не верещить, як Маша Єфросиніна, як її ображають і як їй важко. Хоча Володимир Дантес, наскільки я знаю, харків'янин. І доки одні співаки перекладають свої пісні з російської на українську, щоб догодити українському слухачеві, хоча я вважаю, це не що інше, як снісхождення. Російське слово таке противне, але в повній мірі відтворює те, чим займаються представники українського шоу-бізнесу, які перекладають свої пісні з російської на українську. Це херь, як на мене. Інший товариш взагалі копіює свої пісні як штамповку, бо тексти для нього написали вже давно українські класики. І ось Володимир Дантес представляє нам свою авторську пісню, де є новий текст, де є музика, де є аранжування. Зараз будемо все це слухати, досліджувати, розбиратися і подивимось, як можна в воєнний час робити класний український продукт. Там чимало переглядів, тому я маю надію, що це буде дійсно цікаво, ні на що не схоже, як було у випадку з Go_A. І головне в наш час, що це буде доречно.
Липи на дворі, липне до спини, сонечко пече, що ти хочеш ще?
Так, ну початок такий жвавий. Ух!
Дзвонить телефон на розбитому склі, бачу я ім'я, Господи, прости, я тебе забув, чуєш мене, чуєш, я тебе забув, більше не дзвони, я тебе забув, чуєш мене, чуєш, я тебе забув, більше не дзвони.
Починає качати. Класна оркестровка. Одразу чутно, що це український чувак. Труби. О, здоровенькі були! Які класні тьотки. Трохи воно мені віддає такою шароварщиною, бо за одним столом цей піп з хрестом, він мене кумарить, якщо чесно.
Жовтень вже прийшов, що в тобі знайшов, полюбив себе, проклянув тебе.
О, у нього килим в кліпі такий, як у мене в дитинстві був на стіні.
В пам'яті сидить останній твій ретвіт, гарно ти облиш зараз ти, як миш.
Ага.
Я тебе забув, чуєш мене, чуєш, я тебе забув, більше не дзвони.
Прикольно.
Я тебе забув, чуєш мене, чуєш, я тебе забув, більше не дзвони.
Класний такий ненав'язливий біт. Майже вже ще трошки і майже регбі.
Я тебе забув, чуєш мене, чуєш, я тебе забув, більше не дзвони.
А тут такий хіп-хопчик, типу.
Я тебе забув, чуєш мене, чуєш, я тебе забув.
Не надто така складна лірика і немає таких супер складних музичних ходів. Це дуже так розважальненько, я б сказав. Класні такі іспанські мотиви. Торида. Мені подобається, дуже так по-літньому, ненав'язливо.
А ось тут повинно було бути соло на тромбоні, але зараз він в Польщі. Тож приспів!
<laughs> Жартує в кліпі. Дуже свіжий трек. Літній, позитивний, музичний, легко наспівати. Мені не вистачає трохи лірики, бо одна й та сама фраза по колу ганяється, і для мене то трошки замало, але дуже позитивно і так якось по-доброму все це виглядає. Ага, то йому все наснилося. А хто там?
Ага, Дурнєв. Ну, звісно, запросити Дурнєва, щоб допоміг з переглядами. Непогано було.
Чуєш, Вов?
Володимире, точніше, Волото.
А де мій лоток? А я тобі в ботинки насцяв.
А я тобі в ботинки насцяв. Ну, такий гумор трохи. Цікава робота від Володимира Дантеса. Відчувається, що це українська музика, тому що труби <laughs> горять в цьому треку. Класно зробили цю оркестровочку, підкладку, класний біт такий легенький. Мені б пасувало більше, якби цей біт був все-таки не електронний, а були прописані натуральні барабани живі. Мені було б якось би хіба драйвовіше. І то був би вже такий десь софт-арт або поп-рок. Чого б ні. Взагалі, Володимир такий претендент більше на нього дивишся, він такий, у нього ракешний такий стайл. А чого він так туди до попси тягнеться, ну то така справа, справа смаку. Але я його таки бачу більш таким чуваком важким, така важка артилерія і такий ракешник. Йому то, мені здається, більше пасувало. Але це питання смаку. Дуже літня така легка пісня. Подобається мені, що автор переміщає свої якісь автобіографічні моменти з життя у свою творчість. Так було завжди, і це нормальна позиція, коли ти те, що переживаєш у своєму житті, переміщаєш у площину творчості. Наскільки я читав в інтерв'ю, Володимир Дантес не присвячував цю пісню Дорофєєвій, там, по-моєму, здається, вже давно поставлені крапки і можна рухатись далі. Я не хочу коментувати ці сімейні чвари. Я більше зосереджений на тому, наскільки продукт має якусь цінність. Як літня легка пісня в українському медійному просторі, вважаю, таких пісень потрібно більше, щоб вони нас розважали, щоб вони нас занурювали в більш позитивні настрої, щоб ми могли мати якийсь свій особистий час, не пов'язаний з трагічними новинами, з новинами, які тебе тривожать і які забирають, віднімають в тебе сили. Здається, цей трек якраз саме те для такого перепочинку, для підтримання літнього настрою і позитивної посмішки просто-напросто.
Як думаєте ви? Мені дуже цікаво, ви мало пишете мені коментів, взагалі якось ми мало взаємодіємо. Підтримуйте український контент, тому що, ну, коли як не зараз, коли як не зараз, коли ця русня лізе не тільки ззовні, а й в інтернеті ти хочеш від них відкараскатись, але вони всюди, і Google тобі це пропонує, і Facebook тобі це пропонує. Будь ласка, підтримуйте український контент і тих людей, хто його створює. Без вас то все не має сенсу. Тож чекаю на ваші коментарі, чекаю на вашу подяку у вигляді лайків, якщо вам сподобалось це відео. Прощаюсь з вами ненадовго. Дякую вам за класну, приємну компанію і до нових зустрічей у нових чесних реакціях.